Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, давайте з вами пригадаємо, скільки пір року є. Вірно, їх 4. Давайте почнемо з осені. Осінь, після осені зима, після зими весна, а після весни літечко тепле. Ось перед нами 4 сестрички пори року. Кожна з цих сестричок має 3 синів. Осінь має 3 синів – вересень, жовтень та листопад. Це осінні місяці. Давайте з вами сьогодні пригадаємо, які ознаки осені є, що ми спостерігаємо восени. Небо восени похмуре, важке, вкрите дощовими хмарами, має сірий колір або темно-синій. Рідше виглядає сонечко. Часто восени іде дощ, і погода сира, волога і холодна. Під час дощу або перед дощем спостерігаються сильні пориви вітру, холодного вітру. На деревах дозрівають такі плоди, як каштани, жолуді, горобина. Збирають останні врожаї овочів та фруктів. Птахи відлітають у теплі краї, щоб навесні повернутися, коли минуть холоди. Усі комахи ховаються від холоду у різні місця, під кору дерев, у коріння, в землю, під дахи будинків та стіни. Перезимують, а навесні, коли пригріє сонечко, з'являться. Починає змінювати колір листя на деревах, кущах. І починається листопад, коли листя падає з дерев, а дерева поринають у зимовий сон.
Люди восени виїжджають в ліс, щоб збирати гриби. Тому що після осінніх дощів їх дуже багато з'являється у лісі, і їх треба збирати. Лісові мешканці збирають запаси на зиму, а деякі впадають в зимову сплячку для того, щоб навесні з'явитись і побачити тепле літнє весняне сонечко, а також зелену травичку. Ось такі осінні явища ми можемо спостерігати зараз у природі. Наступного разу я вам розкажу про календар погоди, як ним користуватись і як туди вносити позначки. Отже, ви розумнички, будьте спостережливими, гарного вам настрою, гарної погоди і дихайте більше свіжим повітрям. До наступної зустрічі! Бувайте, любі хлопчики і дівчата!